Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. У мене ранкова кава. Я хочу вам показати, який я вчора зварила сир. Отакий сирок. Подивіться, який сирочок я зварила вчора. Отака красота. З творожку. Беру такий сирок. Ето форма мене так, ну, це йо. Це такий сирок в мене вийшов. Зараз покажу, який він, як розріжеться. Одрізала. Подивіться, який. О, гляньте. Вкусний, домашній, все домашнє. Рецепт на цей сир такий. Я брала десь 1,5 літра молочка, доводила його до кипіння, але воно не закипіло. І вкинула кілограм, мене там було 2, може, сиру. Вкинула туди сир. Він поварився трошки. Потім я його відкинула на друшляк, ну, щоб сироватки не було. Потім вкинула соди, пів чайної ложечки, солі за смаком. Ну, мене він такий, ну, я люблю солоненький. І почала, я не топлю на паровій бані, я просто на газу почала його розплавляти. І він отакий получився. Потім додала ще одне яєчко, розбила. І отакий сирок. І вкинула, ну, і положила форму. Масла ще грам, може, 50. Отака красота. Вкусний, домашній, все своє. Сир свій, молоко своє. Все своє. Робіть такий сир. Головне його добре поплавити. Він так починає плавитися, зразу рідший стає, а потім отака смакота. Вкусний. А вам смачного. П'ємо каву. Йдемо доглядати наше господарство. Вийшла на вулицю. Тут мої два красунчики дежурять. Погода така чудова. Там ще один дежурить. Я сьогодні хочу всіх привітати з Днем Святого Миколая. Щастя, здоров'я, успіхів у роботі, у навчанні. Дай Боже, щоб все було добре, щоб мир був на землі. Щастя, здоров'я всі мої хороші. Зараз будемо годувати господарство. Повипускаємо всім, кроликам дамо. Отакі сьогодні в нас діла. Подождіть, випустила курей, накидала їсти. Я буду кроликів годувати ще. Зараз випущу, я гусей трошки пізніше випускаю. Зараз випущу.
Корито висипаю курам, сюди гусям, зараз понаїдаються. О, вже ці воду п'ють. О, побігли, бо тут вкусніше, побігли сюди. О. Проганяю тих кур. Подивіться, накидала там. Ні, тут вкусніше. З цього відра вкусніше, звісно, вкусніше. Оце ж не для вас. Помпує. Ця кура така мене цікава. Чорними лапами, зеленими лапами. В черевиках. Так, провіраємо кроличок, всіх дивимося. Потім даємо кролям їсти. Тут мої красунчики. Да, дівка? Ой, це мамочка. Не можу підняти. Ой. Знаєте, цього року мене взагалі з цими кролями, не знаю. Цих багато, а ці не знаю, що мені з ними робити. О, ніхто ніщо не хоче, гулять не хоче. Не знаю, би пускала. Вона сидить в маточнику. Дівочка, би товстенька. Хто їх знає, коли вони мене, я їх пускала і пускала десь до кролів. Ці сидять. Ніхто не крутить. Не знаю, би товсті дівки. Вже й кури поїли, вже біжать сюди. Все, і біжить вже. Так, тікай, все, ти поїла? Молодець. Годую. Так, там гуси повиганяли курей, качки поїли, все. Годуємо кроличків. Дивіться. Мені взяло гусочка. Гуси будуть грати.
Та? Будете вже грати? Ось такі два осталося, гусочка і гусак. Вже я бачу, один одного чубають, вже почнуть зараз грати. Зараз потепліє туди-сюди. Гуси відійшли, кури пішли їсти. О, бачите, купаються в відрі. Буду наливати воду всім. На. Ой таку, ой таку маленьке. Пий, пий, пий. Зараз морозу нема, то наливаю. Зараз всім поналиваємо водички. Побачу, сіна, може, кому дам. Моя клопочка. Знаєте, з одною рукою погано. Зараз я покажу, поналиваю всім. Налила тут хлопчикам. Тут два хлопчики декоративненькі. Може, кому треба. Той сіренький, такий біленький хлопчик гарний. Бачите, виганяє. А там дві дівочки в мене. Вже п'ють водичку, як гарно. Зараз поналиваю всім. Молодці. Випили чи воно тече? Зараз я побачу. Невже вони скільки випили? Повну налила, вже половина. Дивіться, з'їли і не засміялись. Ось такі в мене красавці. Я хочу показати, тут в мене кролички. Бачите, така в мене клітка. Тут маточник. Подивіться, скільки я напаковую сюди сіна. Соломи, зразу соломи, потім вже сінко м'ягеньке пхаю. Має це бути окрол. О, подивіться, скільки сіна. Тут дирочка маленька. Я запаковую багато. Вони роблять норки, і кролики не замерзають. Хоча б і зимою. Я люблю зимові окроли, тому що вони самі крепкі. Оця дівчинка в мене повинна, бо я її пускала до кроля, вона вихрукає. Ну, б'ється з ним. Може, дасть біг, то будуть у мене кролики. Подивіться, скільки, о, сіна.
Подивіться, скільки о. Мої дівчатки тут сидять. Кругом забила. Зараз покажу. Зараз покажу. Я забиваю маточники. Отак з цієї сторони взагалі гарно забито. О, отак. З цієї сторони зверху забила. Отак забиваю і з боків. Вже тут під клітку не подлізу. Ну, забито. Отак забиваю. О, подивіться, як. Щоб було їм тепленько. І зимою прекрасно. О, подивіться, сіна багато. Зараз ще цю сторонку мене не забити, цей не зараз я його заб'ю клійоночки знизу, щоб не було сквознячку. Зараз я зроблю. І подивіться, отако зимою кролики. Тільки я вже як знаю, що вони будуть кролитися, то я встаю, дивлюся, бо кролички молоденькі можуть порозкидати. Я провіряю все, бо як кроличка родить, то зразу мокрий, може бути мокрий і кубло мокре, я все міняю. Вони кролі дуже добрі, вони кролику не кидають, кажуть, не треба лізти, я завжди усі. Вона родила, я провірила, подивилася, може мертві є, повикидала, все почистила і все. Сіна побільше. Зараз я з тієї сторони ще заб'ю трошки і все. Отак оббила. Все, тепер затишненько буде для кролика. Да, дівчатки? Всі ходять, не знають, степлером прокляцала і все. Ті харчуються.